В той час, як представники класичного футболу ще можуть насолоджуватися останніми днями відпусток перед виснажливими зборами, майстри футзалу вже проводять повноцінний тренувальний процес, а його родзинкою вже наступного тижня стануть спаринги з іспанцями. Аби перед відповідальними випробуваннями потішити хлопців увагою з боку представників ЗМІ, тренерський штаб національної збірної України з футзалу в період новорічних свят провів товариський матч з журналістами. Під час усієї гри на майданчику панувала невимушена дружня атмосфера, тож результат протистояння у Броварах відходив на другий план. Передбачувано, представники футзальної збірної України провели для журналістів майстер-клас. Кожне володіння м'ячем, а він у футзалі легший і менший, ніж у футболі, перетворювалося на ефектну комбінацію і взяття воріт. Піднесений настрій після прогнозованої перемоги українці взяли із собою на Піренеї. Там п'ятого і шостого січня підопічні Олександра Косенка зустрінуться з однією з найкращих футзальних команд планети – збірною Іспанії. Отоді вже треба буде демонструвати усю свою майстерність.
Результата хочется добиться положительного, но тем не менее мы как бы во главу угла ставим качество нашей игры, как над чем на фоне этих команд нам будет понятно, над чем нам надо будет поработать в эти оставшиеся два месяца, которые остались до отборочных игр.